Колишній футболіст Олег Шелаєв висловив дуже і дуже цікаву думку, з якою я погоджуюсь на 300%. І так, йому задали питання: чи вважаєте ви, що цей розіграш Ліги Чемпіонів може бути останнім для українського чемпіона найближчими роками? Може, Ліга конференцій наш вихід? Його відповідь. Ось тут я цілком погоджуюсь. Життя футбольне циклічне. Ми повертаємось у 90-ті роки, коли наш чемпіон України героїчно пробивався до групи Ліги Чемпіонів через кваліфікацію. Ми буквально вигризали перемоги та завойовували очки у таблицю коефіцієнтів. Наразі наш футбол повернувся на 30 років тому. Ми у вихідній позиції, як у 94-му році. Чому я кажу, що Олег Шелаєв на 200% правий? Та тому що ми навіть гірше, ніж у 94-му році. Тому що у 94-му році у нас йшло все по висхідній. І рівень футболу, і рівень життя, хоча, ну, хто був дорослим в ті роки, він може посперечатися, тому що у нас ще була потужна інфляція там в 97-му і так далі. Але зрозумійте, починав розвиватися бізнес, тобто все одно мала бути якась, зростала якась певна перспектива. Навіть он Конституцію трохи пізніше у нас затвердили, гривню ввели. Те саме і з футболом. На даний час, поки у нас відбуваються такі події, про який футбол можна говорити і про який рівень можна говорити? Ну, цього не буде, люди, зрозумійте. От є наш певний рівень, і добре, що київське «Динамо» взагалі цього рівня дотримується. Навіть «Шахтар Донецьк» умудряється там в Лізі чемпіонів грати і має якісь там очки. Не буде іншого.